Всім привіт! Я думаю, ці цяцьки-пецьки нікому не треба. Зараз будемо по-серйозному робити щось дуже цікаве. А саме ковані сокири, топорі. Зрозуміло, що я таке ніколи не робив, і я думаю, це буде дуже цікавий експеримент. Погнали робити. Ось таке бачили коли-небудь? Цок, і все. Для сьогоднішнього проекту я знайшов чудовий вал на металобрухті. Мені здається, з нього має вийти просто ідеальна сокирка. Він, по ідеї, має бути міцний і потрібного діаметру. Я просто зараз відріжу, ляпс-ляпс і готово. Ого, ніфіга собі, який шматок зламав. Можна сказати, вже традиційно ми працюємо вдвох з Андрієм в парі. Саме в цьому проєкті була робота в парі дуже важлива, адже деякі процеси зробити одному було майже неможливо. Наприклад, пробивання отвора для руків'я. Це було найважче фізично, найдовше і дуже-дуже складно. Тому що ми, як справжні трушні ковалі, вирішили відчути смак металу і пробити ці отвори вручну, не використовуючи прес і ніяке інше обладнання. Повторювати ми це не плануємо, але вам всім радимо спробувати. Думаю, ви будете згадувати це як свій перший поцілунок. Вже після перших трьох ударів я оцінив складність цього процесу і чітко зрозумів, що це буде дуже-дуже складно і довго. Але тут ми ще свіжі і повні сил. Запам'ятайте, як зараз в мене піднімається рука, і побачите, як буде в кінці відео. Тому що, окрім фізичної сили, потрібно ще мати правильну техніку удару. Це дозволить вам працювати довше, якісніше і не так сильно втомлюватися. За всі мої проекти я ще досі не навчився цій техніці, і я завжди страждаю.
Поїхали.
О, зараз буде дуже цікавий момент, який траплявся декілька разів за день. Я покажу зараз у повторі. Ось такий міні-вибух був декілька разів. Я думаю, це через гази, які зібралися в отворі. Частіше це було, коли ми брали більш важку кувалду, і віддача була доволі сильна, кувалда аж трохи підлітала. Не пробивши отвір навіть до половини, ми вже трохи втомилися і почались всякі небезпечні моменти, такі як промахи кувалдою, випадання зубила і інші нюанси. Але добре, що все обійшлось без травм.
Ні, гріє, гріє. Воно скаче сильніше, коли холодно. Це, звичайно, добре, що воно не москаль.
Андрій одразу обрав більш вірну стратегію – це пробивати отвір з двох сторін назустріч один одному. Я вирішив все валити з однієї сторони і зрештою це мені трохи вилізло боком. Ось тут вже добре помітно, що зубило почало вести в сторону і отвір почав виходити нерівний. І скоріше за все саме ці удари зіграли важливу роль. Зрештою я занадто сильно розплющив обух сокири і воно вийшло вузьке. Поки що я далі вперто продовжую валити з однієї сторони, а Андрій тим часом готується до ще одного небезпечного моменту за сьогоднішній день.
Та йо-моє.
Грім.
Грім.
Я в сторону. Фіга. Да, таки в сторону, прикинь. Ладно, треба з другої сторони. Може, в мене ще є шанс виправити. Ох, блін. Тут мені жаба цицьки дасть зараз. Трошки.
Зараз добре видно одну з основних труднощів при пробиванні цього отвора, коли воно ще не скрізне і зубило вже досить глибоко застрягає, його дуже важко діставати. Найкраще рішення – це бити збоку по заготовці, і так вона відпускає зубило, і його хоч якось можна дістати.
Да.
Нарешті ми пройшли першу сходинку і зробили ці отвори. Тепер залишилося не так багато, це просто їх розширити, щоб туди змонтувати трішки краще руків'я.
Я думаю, далі піде.
І завершальний прохід найбільшим кондуктором, що у нас є, чи як він правильно називається, і можна приступати до кування леза. Ось тут я вже не так весело махаю рукою, вже трішки підспустив.
Ну, оце отак, і тоді воно.
Все, ух ти, блін, а вона гаряча, я чую, як в мене <laughs> лице шмалиться, наковальня нагрілася.
Нарешті, нарешті фінішна пряма з цією, безперечно, найважчою частиною. Ми так сильно працювали, що від нашої енергії ледь відро води не закипіло.
Так, так. Все.
Блін, як його вирівняти, фіг його знає. О, підрівнялося, диви, а я так підріжу і все.
Ну, і я так само.
<laughs> Народ, нарешті у мене з'явилося моє персональне клеймо. Я зараз хочу потренуватися і на краю леза, я потім його відріжу. Просто наб'ю декілька разів, щоб подивитися, як воно виходить. Видно щось? А ну давай ще тут трохи поступи, може не збереться. Вау.
Виглядає.
А у мене є ще одне. Ось ми і добралися до роботи з болгаркою. Ми ще ті болгарочні мастера, нам дай достатньо великий шматок металу і болгарку, і ми можемо навіть космічний корабль вирізати з нього. Ось такі чебуреки у нас повиходили. Щось тут трошки коване, щось там туди-сюди. Тут от зверніть увагу на моє клеймо. Ось так воно все виглядає. Я навмисно залишив сліди кованості. Це дуже модне віяння зараз в ковальській майстерності. У мистецтві, ковальському мистецтві.
А я хотів ці сліди прибрати, але вони виявились занадто глибокі, тому вирішив, що доведеться залишати.
Це все тому, що Андрій глибока людина.
Перша спроба загартування і у нас двох виявилася неудачна. Нічого не загартувалося.
Тільки не загорайся, будь ласка.
Не загартувалося.
Ні?
Ні.
От бляха.
В другій спробі загартування ми нічого не змінили і отримали вже відомий результат.
Все одно не вийшло.
Раз ще було якось краще, да?
Та те саме було, мені здається.
Це да.
Ні, це повна фігня.
Це повна фігня, треба перегартовуємо.
В третій спробі ми нагріли до максимальної температури і загартували максимально швидко. Залишався один єдиний варіант – або цей, або пробувати гартувати на воду. На щастя, це спрацювало.
Диви. Та ти що? Йоси боси. Це приємний свист.
Спрацювало. Звук зовсім інший.
Да, чуєте, як свистить? Да, все клас. Thank you very much. Goodbye, my love. Давайте зробимо якісь серйозні висновки, що ми дійсно зрозуміли з цього всього проекту. То, що кувати сокири — це не коники з гімна ліпити. Доволі таки складно. Трошечки воно туди-сюди <laughs> вилазить. Що ти смієшся?
Ну, ми зробили і дійшли до висновку, що кувати сокири — це не коники з гівна ліпити. Це теза номер один.
Так, зібралися? Давай.
Давай.
Тільки ти не смійся. Ми можемо стримувати сміх?
Та можемо, можемо.
Ми можемо, дивися, запросто стримую сміх.
А чи хочемо ми?
Ні. Друзі.
З висновками після ковки ми розібралися, залишилося ще навести красоту і зробити руків'я. Сьогодні придбав ось таку штучку, так як я планую, щоб ці всі сліди ковки залишилися, я хочу їх по максимуму відшліфувати, відполірувати, зараз допробувати. Думаю, основне при роботі з такою штукою — це бути в окулярах, бо того, що оці всі 100% будуть розлітатися як стріли. Пробуємо. Вау, це дуже класна тема. Подивіться, який воно класний робить матову таку поверхню. Блін, я не знав, що це так класно. Насправді прикольно. Якщо треба зробити щось матове, оця штука просто топ.
Купив ось такий набір шліфувальних каменів. Понятно, що гравера в мене немає. Вставив шуруповерт і на диво це працює. Потрошки бере. Обороти маловаті, але. Дивіться, що мені на тест виробник трохи прислав нової воронілки. Що я думаю? Оці всі раковини оброблю, ну я все оброблю новою воронілкою, але потім я її звідси сполірую, а тут вона залишиться чорна і, по ідеї, буде такий класний колір. Все треба обезжирювати, а я великий прихильник того, щоб просто обмазати все азотною кислотою. І зараз я трохи бахну азоткою, змию і завороню. Ось так от дивіться. Ляпс, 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 ляпс. Так, азотні процедури пройшли, пробуємо воронілку. Так, тут такий дозатор. Так, ось так воно вийшло. Щось трошки якось аж занадто, мені здається, чорне. Я вже пробував скотчбрайтом ось тут відтерти. Ну, я думаю, наждачкою я потім зберу, а ось тут залишиться. Висушив, обробив ведешкою. Дуже насичений чорний колір. Взагалі воно придумане для обробки зброї. Якщо ви там свого шмайсера поцарапали, ляп-ляп, і він знов блистить, як і раніше. Я тут це все трохи пощищаю, щоб залишилося тільки тут. Ну, така от штучка. Приступаю до роботи над руків'ям. Купив ось такий держак, буду його переробляти, щоб він був по-нормальному. Дивіться, як прикольно я придумав. Я думаю, це значно краще, чим робити наугад або малювати там. Обламав свердло ось тут було. Як штопор. Ніфіга, в мене ножовка, звісно, класна. А де друга частина? Прикиньте, обламав свердло. Так, було б добре прорізати рівно. Да, це набагато точніше.
Мені здається, я сьогодні щось зрозумів в поліровці в шліфовці. Того, що спочатку вона мені не подобалася, я думав, якась фігня виходить, щось якась непропорційна. Потім, коли я її доробив, то дивлюся, вау, доволі таки непогано вийшло, якась така фігурна, зручна. Пилюки трошки. Так, ну що, я таки вирішив трошечки пройтися спочатку морілкою, підпалити, потім оліфою. Надіюсь, я про це не буду шкодувати. Після двох підпалів маємо ось такий вигляд. Зараз 800-ю трішечки шліфану полірну і потім ще раз просто покрию і все. Вау. Ну так, чисто, щоб показати вам, мабуть, покрию ще раз. Але вже мені структура подобається. Давайте пройдемося ще оліфою. Так, і фінішна пряма з цією штукою. Як я і казав, я буду це все чорне знімати. Заодно виробник казав протестити, наскільки воно стійке для подряпин. Беремо і робимо ось так. Давайте я вам приближу. Ну, наче не царяпається, да? А якщо ми попробуємо цією стороною? Ну, видно подряпини, але до металу не сходить. А якщо отак? О, так вже видно, бачите? Що я можу сказати? Що воно доволі стійке до подряпин. Це оця штучка. 150 поставив, акуратно знімаємо. Чудово, те, що мені треба.
Ну що, народ, усіх вітаю, я завершив цей проект. Ось що вийшло. Напишіть в коментарях, як вам. Це перша моя сокира. Вийшло щось середнє між бойовою і звичайною. Ну, я робив як робочу сокиру таку, десь в ліс. Не знаю, мені подобається. Ось тут хват під дві руки. Мені здається, зручно тут, щоб не зісковзувало. І також можна взяти отут ближче. Звичайно, великий недолік то, що тут занадто велика ця шийка. Якби було менше, було би значно краще. Ну, але це перший мій виріб. Тому напишіть в коментарях, що думаєте, якісь поради, лайфхаки, все що завгодно, я все читаю, всім відповідаю. Дякую за перегляд, всім гарного. Пока.